14 січня голова Тернопільського осередку ВО «Автомайдан» на своїй сторінці у Фейсбуці написав: «Поступила інформація про нову корупційну схему, придуману тернопільськими міліціонерами для обходу люстрації і призначення на посади. Попереджаємо вас, будете пропадати кожної ночі по декілька зразу, і ніхто вас не знайде, зупиніться. Даємо вам 2 дні, опублікуємо все з прізвищами і фотками ваших коханок, на яких нерухомість стоїть». Це повідомлення поширив один із тернопільських сайтів, і воно викликало активне обговорення в мережі. На масове поширення допису відреагували і міліціонери порушенням на Ігора Василіва кримінальної справи.
З цього повідомлення особисто я побачив погрозу відносно правоохоронних органів. Значить, перекрутили, зрозуміло, мою інформацію, перекрутили, сказали, що от моя реакція була на коханок, на будинки, на інше майно. Якщо когось цікавить моє особисте майно, я можу показати декларацію. Коханок, вибачте, не покажу, тому що не маю. Значить, але відносно інших працівників, якщо хтось має якихось коханок, майно, це вони будуть відповідати за це самі перед законом, по закону згідно очищення влади, процес люстрації, березень-квітень місяць.
Кримінальне провадження триває.
Я прекрасно розумію, що можливо і не буде ніяких наслідків цього кримінального провадження, і його і не повинно бути, тому що ми багато чого лишнього говоримо інколи, але нам треба розібратися, що ця людина мала на увазі. Якщо це людина, яка це написала, чи Ігор Василів, чи хтось інший, просто написав це не для погрози, відповідно, провадження буде закрито.
Ігор Василів пояснює, написав у Фейсбуці, коли отримав від СБУ підтвердження певних корупційних схем в міліції Тернопільської області, які розвиваються попри Революцію Гідності і її наслідки.
Це в мене і цей був зрив тільки із-за того, що воно підтвердило все це, що мені надавали. Просто по телефонних лініях вони перевірили це, і наша інформація підтвердилась. На рахунок посту в Фейсбуці, я не знаю, ну, мені здається, що це повинно бути смішно, так? Що миттєва реакція буквально, я не знаю, стільки, скільки звернень зробили громадські організації, і ми не бачили ні одного разу так, щоб були такі миттєві реакції. Нам по 14, по 10-14 днів йдуть відповіді на всякі корупційні схеми.
Інші громадські активісти просять повідомлення свого колеги у соцмережі як погрозу чиємусь життю не сприймати.
Чергу отої ще одної гілки. Нас вважають, що так може бути розцінений як, скажімо так, заклик до насильства чи що, а як емоції, тому що, повірте, маючи інформацію про ті зловживання, які є, але не маючи ще належно сформованої доказової бази, ми її не можемо оприлюднити. Але ми хочемо, щоб правоохоронна система сама почала з себе це самоочищення і не доводила до більш жорсткого протистояння з громадою.